Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Колись у маленькому містечку, де сонце завжди світило яскраво, а трава була зелена і м'яка, з'явилась дивовижна галявина. Її ніхто не помічав, доки одного дня, в самісіньке літо, на цьому місці не виникла чарівна карусель. Вона була схожа на справжню, але темно сяяла різними кольорами, неначе самі веселки заплели свої нитки у її спиці. Тільки ось одна річ була особлива – ця карусель не могла рухатися без дитячого сміху. Чим більше сміху було на галявині, тим яскравіше і швидше крутилася карусель. Діти, які бачили її, здивовано підходили, але ні одна з них не наважувалася сісти. Вони сумнівалися, чи зможе ця карусель дійсно працювати. Одного разу маленька дівчинка на ім'я Ліна вирішила перевірити, чи справді це так. Вона тихо підійшла до каруселі, сіла на одну з дерев'яних конячок і тихо сміялася. І о диво, карусель заграла музикою, а її спиці закружляли, і вона піднялася в повітря, немов справжня фея. Ліна відчула, як вітерець пестить її обличчя, а навколо почав розцвітати чарівний ліс. Вона сміялася і сміялася, і разом із її сміхом карусель піднімалася все вище. До Ліни під'єдналися інші діти, і кожен почав сміятися від щастя. І ось галявина наповнилась дзвінким радісним сміхом. Всі разом вони летіли на каруселі, немов на хмаринках, а навколо в лісі почали співати птахи. Навіть дерева, здавалося, розцвітали яскравіше. Але ось одна деталь залишилася загадкою. Карусель працювала лише тоді, коли звучав дитячий сміх. Чи було це магією, чи може карусель чекала на тих, хто може відкрити її таємниці? Всі чудеса почали розгортатися, але кінця цієї історії не було ще видно. Тепер, коли дитячий сміх розноситься по лісу і ви смієтеся разом із друзями, можливо, ви теж побачите цю літню карусель. І хто знає, що станеться, коли ви дасте їй свій сміх. Тож, однак, сміх дітей не припинявся, і карусель продовжувала кружляти все вище і вище. Всі, хто сидів на конячках, відчували, як щось неймовірне відбувається навколо. Але раптом серед веселого гулу з'явився невідомий звук. Це був тихий шепіт, ніби сама земля говорила з ними. «Я частина цієї каруселі», – промовив голос таємничий і лагідний одночасно. Діти здивовано поглянули один на одного, але ніхто не злякався. Навпаки, відчуття цієї магії захоплювало їх. І ось карусель почала поступово сповільнювати свій рух. І перед дітьми розкрилась нова дивовижна картина. У небі з'явилися зірки, яких вони не бачили до цього.
Вони світилися не звичайним світлом, а магічним, трошки зеленим і блакитним, немов призначені для особливих людей. Щоб дізнатися, чому карусель може рухатися, треба пройти особливий шлях, продовжив шепіт. Але тільки ті, хто по-справжньому вірить у чарівні чудеса, зможуть віднайти відповідь. Діти подивилися один на одного, і їхні серця наповнились зворушливим нетерпінням. Кожен відчував, що цей шлях буде чимось більше, ніж просто подорож. Це буде випробування для їхніх сміливих сердець і відкритих душ. Але раптом на горизонті з'явилася маленька ластівка, що м'яко сіла на перило каруселі. Вона подивилась на дітей, а потім махнула крилами, ніби запрошуючи їх слідувати за нею. Але де ж була ця дорога? І чому саме ластівка стала їхнім провідником? Діти вирішили не вагатися і слідувати за ластівкою. Вони спостерігали, як маленька пташка махала своїми крилами і, здавалося, вела їх кудись. Ластівка летіла вперед, і з кожним її махом небо ставало ще більш магічним, а галявина, на якій стояла карусель, поступово почала зникати, немов її поглинула туманна світла завіса. Загадкова доріжка з'явилася під ногами дітей. Вона була вкритою ніжним світлом, яке мерехтіло, немов зірки на небі. Хоча вони не бачили кінця цієї стежки, кожен з них відчував, що тут, на цьому шляху, їх чекають несподівані чудеса. «Не бійтеся, ми разом», – промовила Ліна, і всі діти рушили вперед, слідуючи за ластівкою. Вони йшли через ліс, де дерева мовчки спостерігали за ними, а час від часу з-під листя вискакували маленькі світлячки, які освітлювали шлях. І ось попереду з'явилася перша зупинка – велика кам'яна арка, вкрита мохом і квітами. «Щоб пройти далі, ви повинні розгадати загадку», – сказала ластівка, яка майже зникла серед дерев. І ось із-за арки почувся голос, що лунав знову, як у шепоті. Що це? Що не можна побачити, але відчуваєш у серці? Діти зупинилися, роздумуючи. Це було не просто питання. Вони відчували, що відповідь не така очевидна, як здавалося спочатку. Але хто ж із них знайде правильну відповідь? Всі мовчали, тільки відлуння лісу віяло легким вітерцем. Але раптом один з дітей, хлопчик на ім'я Макс, підійшов до арки і сказав: «Це надія». Тільки він промовив це слово, як арка розсунулася, і перед ним з'явилася нова частина шляху. Але чим далі вони йшли, тим більше загадок з'являлося попереду. Які випробування чекають на них? Діти готувалися до нових пригод, але, як і раніше, їх серце билося в унісон з тим таємничим сміхом каруселі, який досі лунав в їхніх вухах. Діти, зібравши свої сили, продовжували шлях, що вів їх далі через ліс. Ласкаве світло, що виходило з-під ніг, наче підтримувало їх на кожному кроці.
Вони вже знали, що попереду чекають нові загадки та випробування, але не боялися, вони мали один одного і магічну підтримку каруселі. Незабаром вони опинились на великій галявині і новій, де величезний старий дуб розкинув свої гілки. На одному з його гілок сиділа велика сова з мудрими очима, яка дивилась на дітей, немов давно їх чекала. «Привіт, сміливці!» – промовила сова м'яким, але гучним голосом. «Я охоронець цієї частини лісу. Щоб піти далі, ви повинні знайти те, що є в кожному з вас, але часто приховане від погляду». Діти дивилися один на одного, намагаючись зрозуміти, що може означати це запитання. Сові здавалося, що її слова мали глибокий зміст. Вона продовжила. Ви всі прийшли сюди з різними мріями, з різними силами. Це є щось, що об'єднує вас, і це допоможе знайти наступний ключ. Що ви готові відкрити в собі, щоб пройти далі? Діти замовкли, і їхні серця наповнилися відчуттям, що це не просто питання, а щось важливе. Чим більше вони думали, тим більше починали розуміти, але що саме вони мали знайти? Можливо, це була їхня відвага, чи, може, віра в чудеса, або ж здатність допомагати один одному. Тим часом ластівка знову з'явилась перед ними, тихо махнувши крилами. Вона подивилась на дітей, неначе даючи їм час на роздуми, а потім вказала на дуба. Ваша сила у тому, щоб відкрити свою істинну природу. Тільки коли ви зможете зрозуміти, що саме вам потрібно, тоді й отримаєте наступний ключ. Але пам'ятайте, що це буде непросте завдання. Діти вивільнили свої думки і почали обговорювати, що ж може бути тим, що вони шукають. І саме тут, на цьому місці, сталася ще одна зміна. Земля під ногами здригнулася, і на горизонті знову з'явився новий світ, ще загадковіший і привабливіший. Але що ми маємо знайти? Запитала Ліна, звертаючись до друзів. Але ось відповіді ще не було. Діти знову зібралися разом. Кожен занурений у свої думки, кожен відчував, що їхні серця билися в унісон, і разом вони могли знайти відповідь. Тут Макс після довгих роздумів згадав, що сказав раніше на арці. Це надія. Він подивився на своїх друзів і додав: можливо, ми маємо знайти саме нашу надію, наше бажання вірити у диво, навіть коли здається, що неможливо знайти шлях. На цьому шляху нам допомагає не тільки сила, а й віра, і ми маємо вірити, що разом зможемо подолати будь-які труднощі. Сова, яка все це слухала, кивнула головою і сказала: ви знайшли відповідь. Ваша надія і віра в чудеса – це і є той ключ, який відкриває наступний шлях.
Тоді дуб заговорив знову, але цього разу його голос був лагідний і теплий. Тепер ви готові пройти далі. Ваші серця відкрилися, і шлях перед ними розкривається, наче новий світанок. Пам'ятайте, що всі чудеса починаються з віри, тому рухайтеся вперед із надією, і ви знайдете все, що шукаєте. І ось під ногами дітей почала з'являтися нова стежка, з кожним кроком якої ліс розсіювався, відкриваючи перед ними нові горизонти. Карусель, що залишилася дещо далеко, все ще крутилася, але вже не з потреби сміху, а з розуміння того, що кожен із дітей знайшов свою внутрішню магію. І коли вони подолали останню перешкоду, стежку, що вела до дивного світла, перед ними розкрилася нова частина лісу, яку вони ще не бачили. Та кожен із них уже знав, що це не кінець їхнього шляху, це лише початок нових чудес, які чекають на них, хто вірить у себе і в чудеса. І, можливо, одного дня, коли діти стануть дорослими, вони повернуться на цю чарівну галявину і знову почують сміх, що викликає магію і рухає їхню карусель, яка працює від дитячої надії і віри. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.